Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні передивлявся бджолосім'ї, де сидять чи спереду, чи ззаді вже клуби. Взагалі картина яка? Клуби сидять спереду в основному, ну, може трошки по, по центру там буквально три-чотири сім'ї. А ось одна сім'я проблемна, і до вас така якби прохання, порадьте, що робити. Ось де сімейка. Вже було і перед Новим роком ця сім'я, що вона якби така схвильована трохи і, та, і трохи клуб розтягнутий. Сьогодні знову ось де подивився, а вона ось бачите яка? Така якби в активному стані. І ось де руку прикладаю, ну така тепленька. Не такий, як зимовий клуб, температура. Була тут ось одна, ну, пуста, якби просто якби рам, ну не пуста, з медом. Я її сюди переставив, це ось заставна. Оце ось вони тут сидять, ну тепленько. Мабуть, я так думаю, що там є розплід. Порадьте, що мені з нею робити. У мене є рамка і там є ізолятор Міленіна. Може, я думаю, взяти, розібрати гніздо, знайти матку і поставити в центр ту рамку. І посадити матку в гні... Ну, якщо вона там сіє, то поставити в ізолятор, щоб не сіяла. Чи просто поставити магазин зверху і поставити сюди, покласти кульочок з медом. Ось де трішечки випорожень, ну, небагато. Щось їх турбує. Вроді би мишей і немає. Підмору є, але не сильно там, щоб дуже. Оце таке, порадьте, що краще зробити. Ось де сім'ї сидять. п'ять, шість, сім вулочок, де як. Гарно, дозаду там ще більше половина. Ось де також. Ось де на шести рамках сидять. Гарно все.
Є сім'ї, оці, що багато меду принесли в минулому році, так зараз, ну, по чотири вулички чомусь займають. Не зрозуміло по якій такій причині. Ось також і ця сімейка в минулому році, ну як, в минулому сезоні була, ну, меду було досить багато. Це ось доставно, це вже потім поставив. Було ось до, до цього, ну, в общем, на восьми рамках я її майже не загодовував, всього літру сиропу дав. Ну так, на, просто було трохи, щоб із КАС вісімдесят один пролікувати, і все, літру дав. А так, в основному на меду пішла. А потім дивлюся, просідає і просідає. І зараз сидять ось де на чотирьох рамочках. Ну нічого, я їх піджав їм. Вроді би все нормально. Морози в нас були до двадцяти трьох. Уже не, ну, разів три, мабуть, до двадцяти трьох градусів морозу були. Ну нічого, перезимували. І також сім'ї. Не буду їх тривожити. Можна і відкрити, але не бажано це робити. Ось також сімейка. Сьогодні передивлявся. Ось де, дивіться. Скільки на... Ось де два, чотири, шість. На сіми рамках собирав, з обох сторон піджав теплими заставними. А зараз сидять ось де на, на трьох рамочках. Можна сказати, чотири вулочки, і то там оця крайня. В основному прижалися до теплої заставної і сидять. Хоча кліща, ну, де і полоски давав. Ну як, був, ну, щоб там дуже, ні. І полоски ставив, і, і біпіном проливав. Ота також сім'я. Як ото кажуть, може, що кліщ його побив, вона того просіла. Так ні. Вроді би і ставив у ці ж контрольні дощечки, там дно сітка, воно просипається і все. Кліща, ну, двадцять-тридцять кліщів упало. Небагато і велика, я вважаю, це невелика закліщованість була. Але якось чомусь вона так просіла. Зараз на чотирьох рамках сидить. Ну, карніка вона так і є, вона вжимається. Економна бджола.
Кормів взагалі небагато споживає, он до мене на контрольному вулику зараз так за ну, ці два місяці зимівлі вже всього спожили кіло двісті. Так що якось так, друзі. Вон де в теплиці три, там такі слабенькі якби відводочки. Ну, якби запасна матка, там одна сімейка на, ну, по, по три рамочки через заставну. Якби десь, якщо десь може пропаде матка, весною буде підсилити, щоб не втрачати одну бджолородину десь може. Всяке буває. Так що порадьте, що мені з нею робити. Чи мед покласти зверху, чи, чи рамку поставити і, і матку знайти. Та просто не хочеться розбирати, вони турбувати, зараз почнуть вилітати тут. Так що порадьте, що мені, напишіть в коментарях, що мені краще зробити з цією сімейкою, що вроді би якби погнала розплоду. На сьогодні ще двадцять шосте січня, якби ще й до обльоту далеко в нас. Це Сумська область, у нас пізно обльоти. У нас після п'ятого березня, не раніше. А буває і двадцятого березня, і тридцятого, коли як. Дякую за увагу. Порадьте, будь ласка. Поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую.